Майстер-клас, який буде проводити вже анонсована і представлена Марія Сергіївна Черська, доктор медичних наук, кардіолог Інституту ендокринології та обміну речовин імені Василя Павловича Комісаренка Національної академії медичних наук України, людина, яка є фахівцем в лікуванні дисліпідемій, оскільки, ну, розкажіть про себе спочатку, а потім майстер-клас.
Добре, вітаю всіх. Дійсно, дисліпідемія моя найулюбленіша тема, і всі наукові роботи були присвячені саме дисліпідеміям. І в 2021 році я мала честь бути нагородженою стипендією Європейської асоціації атеросклерозу і стала Fellow, Young Fellow EAS. З тих пір проходжу навчання у цих спікерів, ну, найкращих, скажімо так, спеціалістів атеросклерозу у світі, і хочу поділитися з вами деякими думками або тактикою, як же вести правильно таких пацієнтів, які мають дисліпідемії. Я сьогодні зранку в залі і бачу, що весь день майже присвячений саме жінкам. <laughs> Тому я так подумала, що інтуїтивно я в тренді <laughs> сьогоднішнього дня, але це не просто тренд дня, це тренд 2024 року. Тому всі говорять, і саме ця настанова Європейської асоціації атеросклерозу була присвятити 24 рік жінкам, тому що є деякі особливості щодо факторів, які спонукають прогресування атеросклерозу саме у жінок. Тому ми з вами розглянемо сьогодні і взагалі всі разом будемо дискутувати щодо жінок різного віку. Я вибрала пацієнток 37, 41 і 53 років. І буду і вас питати, і ви мене можете відразу запитувати, якщо будуть такі питання. Тобто давайте в вільній формі обговоримо тактику ведення. Тому що мені б хотілося, щоб ми з вами правильно вибрали в кінці сьогоднішньої зустрічі інструмент, яким треба керувати, можна сказати, тривалість життя наших пацієнтів. І так, давайте почнемо з наймолодшої жіночки, якій 37 років, яка має досить такі, можна сказати, легкі скарги, іноді прискорене серцебиття і підвищення невеличке тиску. Вона курить, має полікістоз яєчників, інсулінорезистентність, має обтяжений сімейний анамнез щодо атеросклеротичних захворювань. На прийомі мала офісний тиск 145 на 90, Має надлишкову вагу і має абдомінальне ожиріння. Тобто можна сказати, що найлегша, може, і категорія ендокринологічних хворих, да, яка буває. Спеціально дала дані тільки ехо, це про те, що взагалі серцевої якоїсь патології в неї, слава Богу, ще немає. І вона приходить до мене десь о 10-й, і я її відправляю до нашої лабораторії здати ліпідограму. І через 4 години зустрічаю її і, ну, так запитала, а ми здавали наче серце або не наче серце? Вона говорить, я снідала, але ви ж нічого не запитали в мене. Я говорю, ну добре. Ті дані, які я отримала відразу, це була ліпідограма і ТТГ, тобто гіпотиреоз ми виключили, маємо тригліцериди, ну, ідеально було б 1,1, ми знаємо, для чоловіків і 1 для жінок. Бажаний рівень 1,7, тобто вище навіть бажаного рівня. Маємо підвищений рівень холестерину, але ми ще трошки потім розберемо з вами, який. Давайте відразу просто запам'ятовувати лише цифри. І перше питання, яке я хочу поставити до вас, чи можна здати ліпідограму і ТТГ, або давайте ліпідограму після їжі, тобто не наче серце. Як ви думаєте, які варіанти ваші можуть бути? Перший – краще здасте завтра, ми можемо так сказати пацієнту, тому що це можна робити тільки наче серце. Другий – не хвилюйтеся, здавайте спокійно зараз, або ми будемо вибирати ситуацію. Хто за перший? Підніміть, будь ласка, руку.
Будемо голосувати руками.
Добре. А хто за другий? Ага, так, дві людини. А третій варіант є у нас? Прекрасно. Тобто є всі три варіанти відповідей. Ну, хочу сказати, що праві лише ті, хто підняв руку на другий. Виявляється, <laughs> що вже багато років виясняли, чи можна, чи не можна наче серце. І ми з вами всі більшість дня проводимо не наче серце. Тобто ми щось з'їмо, перекусуємо, і у нас в плазмі крові є завжди залишкові ці ліпопротеїни, які можуть бути як походження із кишківника, як і з печінки. І давно доказали, що якщо брати і порівнювати наче серце і не наче серце рівень тригліцеридів, різниця буде лише 0,29 ммоль на літр. А якщо загальний холестерин, то взагалі 0,2. Тобто можна сказати, що це майже не має значення. Більш того, є публікації, які підкреслюють, що однаково рівні ліпопротеїдів саме низької щільності, тобто найбільш атерогенні частки, впливають на профілактику серцево-судинного ризику. Тобто не буде мати значення щодо серцево-судинного ризику, як здав пацієнт аналізи. Більш того, цікаво, що рівень тригліцеридів після їжі є більш чутливим предиктором кардіоваскулярних захворювань. І це було доведено, ви бачите, дані 2007 року. Тобто ми можемо використовувати саме цей показник. Інша справа, що ми можемо перездати ще раз наче серце, щоб впевнитись в тому, це так, але для скринінгового аналізу нам цього буде достатньо. Більш того, я вам скажу, що про це говорять рекомендації 2019 року щодо лікування дисліпідемій. Тобто тут так і прописано, що от either fasting or non-fasting plasma lipid profile. Тобто і не наче серце, і наче серце, будь-який ліпідний профіль підходить для того, щоб оцінювати кардіоваскулярний ризик. Тепер друге питання. Наша жіночка 37 років. Перед тим, як думати, що робити з її ліпідограмою, нам треба ж з'ясувати, якого вона серцево-судинного ризику. І в мене 4 варіанти відповідей. Перше, ми будемо використовувати скор 2. Друге, всі люди до 40 років низького або помірного ризику. Третє, у такому віці взагалі не треба визначати ризик. Або четверте, ще треба дообстежити. Хто за перший? Так, є у нас 4 людини, 5. Добре. Друге, всі люди до 40 років низького або помірного ризику. Прекрасно. <laughs> Ендокринологи, як завжди, мають рацію. А третє, у такому віці не треба визначати ризик. Ну і четверте, треба дообстежити. Фух. <laughs> Так. Дійсно, більшість, в принципі, зі мною на, ну, як можна сказати, в одному тренді, тому що скор 2 – це для людей від 40 років. Тобто ми не можемо користуватися, все правильно, ця шкала підходить для оцінки практично здорової людини, якою є ця жіночка, але тільки коли їй буде вже 40 років.
А поки у нас є інші шкали, але щоб не заморочуватися з цими шкалами, тому що їх так багато, і от колеги показували Prevent з 30 років, дійсно, але це з'явилося тільки в 23-му. У нас є шкали Life CVD, які там в залежності від рівня, наскільки буде знижена кількість цигарок, міліметрів ртутного стовпчику, наскільки подовжиться життя. Тобто це дійсно дуже важко. Але я би рекомендувала простий, звичайний алгоритм. Треба пошукати атеросклероз. Тобто треба дообстежити. Але хочу звернути вашу увагу, що крім того, що ми будемо шукати бляшки, ми повинні розуміти, що для чоловіків і жінок є такі загальні або загально прийняті фактори ризику, які можуть говорити про те, що людина має високий або дуже високий серцево-судинний ризик. І про ці фактори ризику ви сьогодні слухали весь день. Тобто все, що про ожиріння, фізичну гіподинамію, все, що про відсутність здорового харчування, про цукровий діабет або підвищений тиск, це все загально прийнятий фактор ризику. Але ми ж про жінок, тому у жінок треба ще попитати, от як наша жіночка має полікістоз яєчників, може хтось має гестаційний діабет або мав прееклампсію у період вагітності. Тобто все це є специфічними жіночими саме факторами ризику, які будуть впливати на прогноз наших пацієнток. Але представлю вам практичний, дуже простий алгоритм, який також прописаний американцями, нашими колегами, Асоціацією візуалізації, як на основі простого ультразвукового дослідження судин голови та шиї прийняти рішення про ризик, якщо людина ще не підпадає ні під які шкали. Ми робимо доплер і дивимось, якщо бляшок немає або розмір інтіма-медіа до 1,5 мм, то це перша або нульова ступінь атеросклерозу, і це людина низького ризику. І ми можемо врахувати, може частіше дообстежувати, якщо є додаткові фактори, але це, безперечно, говорить, що в цьому році вона не потребує додаткового лікування, крім модифікації способу життя. А от якщо вже є бляшка, яка більше, ніж 1,5 мм, а бляшка і починається від 1,5 мм інтіма-медіа, або навіть більше, ніж 2,5, то це вже пацієнти середнього або високого ризику розвитку атеросклерозу, і, скоріш за все, іноді навіть в 37 років приходиться призначати ліпід-знижуючу терапію. Тобто мені дуже подобається цей простий алгоритм.
Але у нас є ще один інструмент з вами, це коронарний кальцій. Він є визнаним в усьому світі як найбільш універсальний, але він набагато дорожчий, як от ми говорили про NT-proBNP, да? Але і варто, мабуть, його робити тоді, коли є сімейні форми або дуже високий ризик сімейного анамнезу, або якісь скарги, які пов'язані з ішемічною хворобою серця в такому віці. Так, він повинен бути, і в усьому світі він стоїть на першому місці, але доплер також можна використовувати як альтернативу. Що у нашої 37-річної пацієнтки ми знайшли в нашому відділенні? Ми знайшли локальне потовщення КІМ до 2,7 мм, тобто це бляшка ще й свіженька, до 30%, ще й дві бляшечки і в правій біфуркації, і в лівій. І тут в мене третє питання стосовно цієї пацієнтки. Чи будемо призначати ліпід-знижуючу терапію жінки, яка має інсулінорезистентність, ожиріння абдомінальне, надлишкову вагу, полікістоз яєчників, артеріальну гіпертензію і бляшку в каротидних судинах в 37 років? Ваші варіанти відповіді: ні, тільки дієту. Друге – ні, тільки дієту та фізичне навантаження. І третій – так, обов'язково. Хто за перший? Прекрасно. <laughs> Хто за другий?
Можна і четверте.
Добре, зараз да, буду питати. Хто за третій? Так, і четвертий який в нас?
Саша, а де мікрофон? А я би, знаєте, ще додала, можна?
От якби, да, да.
Запитати у жінки, які в неї репродуктивні плани. Їй 37 років. Можливо, вона не мала вагітності, тому що вона має склерополікістоз. Зараз буде співпрацювати з репродуктологами, піде на програму ЕКО. І тут ми точно не призначимо статини, оскільки ми будемо говорити про репродуктивні плани жінки. Я б додала такий пункт ще.
Може, але є ще два таких аргументи все ж таки за статини. Перший, є атеросклероз вже, все, процес почався. От як у вас говорять, да? Тобто, да, все, поїзд пішов.
Поїзд поїхав.
Цей процес зупинити ну, майже неможливо. Тобто, якби було потовщення КІМ, от як ми показували вам низького ризику, хоча б до 1,5 мм, і не було б бляшки, так, але ну, не буває регресу бляшки, просто ми знаємо, що змінюється лише на 20% розмір бляшки. А ми ж лікуємо з вами не холестерин. От я на що хочу звернути вашу не ліпідограму.
Ми лікуємо прогноз, ми лікуємо пацієнта, який має атеросклероз. Не можна нехтувати наявністю бляшки. Але от щодо ЕКО, наприклад, може й так, але тут точно треба здати LPA, і якщо вона в зоні високого ризику, може вона і передумає, <laughs> скажімо так, або буде шукати інші варіанти. Тому що якщо LPA більше, ніж, наприклад...
Тобто ЛП, а маленьке в дужечках, да, маленьке.
Да, ліпопротеїн A маленьке. Да. А ми сьогодні ще трошки поговоримо на іншому прикладі, як, до речі, наші колеги-поляки вже зробили свою класифікацію і перерахували серцево-судинний ризик на основі LPA.
Угу.
Я з вами повністю згодна, що так обов'язково, да, як більшість з вас, але все ж таки хочу звернути вашу увагу. От буквально 2 тижні тому вийшла публікація різниця міжстатеві різниця між чоловіками і жінками, як фізична активність впливає на смертність від усіх причин і кардіоваскулярну смертність. І виявляється, саме у нас у жінок це краще, ніж у чоловіків. Червоний колір – це жінки, такий блакитний – це чоловіки. І так, є зниження і смертності від усіх причин, і у чоловіків, і у жінок, ну не може не бути, да, ми це знаємо. Але подивіться, будь ласка, як набагато краще жінки реагують на регулярну фізичну активність. Тобто, може, варто і не сидіти постійно, да, варто все ж таки взяти це за правило, щоб не довести, не дай Бог, до утворення бляшки в такому молодому віці.